Владика умив ноги священикам. У чистий четвер напередодні свого розп'яття у Страсну п'ятницю Христос встановив тайну Євхаристії. З цього і бере початок новозавітнє священство. Однак унікальність цієї служби і в безмежній покорі. Тільки на ній владика Ігор Возняк, як Христос, який мив ноги учням, умиває ноги дванадцятьом священикам.
Це не є якесь упокорення, що хтось упокоряє себе, примушує. Це нормальний властивий стан людини служити іншим. Христос це виразив дуже просто. Я прийшов не щоб мені служили, а послужити.
Ті, до чиїх ніг торкався владика, не можуть пояснити своїх відчуттів.
Ну, велике смирення, велике смирення. Владика Ігор не лише миє ноги, але їх цілує. І це дуже зворушливо. Уявімо собі, якби ми так один одному цілували.
Цим промовистим жестом владика, як і Христос, навчає нас мити ноги своєму ближньому, а не обмивати кості.